Кавалерочка, так як і обіцяла, перший раз не сфілонила, йду до лора. Позвонила Ориса, каже, давай швидше приходи, бо дуже багато людей. Так що я не одна така, йду. Ой, чуть не прибила, знаєте. Боже, ніколи не було, ніколи не було в лорі. Ніколи. Боже, як тут гарно, кавалер. Дивіться. А що за шарики? Що то свято в когось?
Та то було свято.
Боже, як гарно. Ніколи не було в такому кабінеті. Бачите? Вони? Дивіться. То робота кипить. Зараз будуть дивитися мені на моє вухо. Боже, кавалерочка, перший раз у лора. Перший раз. Ну, зараз будуть мене оглядати. Це в Трускавці на Стебницькому кільці.
Часу це триває у вас? Але скільки триває, ну вже я навіть не знаю вже. Ну скільки рік? Постійно, два
Була кавалерка я в лора, і одним словом, в мене гострий зовнішній отит. Коротше, вушними паличками користуватися заборонено. Зараз мені ліки поставили, позакривали, виписали мені каплі, п'ю ті таблетки, які пила, одним словом лікуюся, на двір не йду, шапка на голові була, капюшон на голові був. Одним словом, треба себе трошки берегти. Треба менше літати, кавалерка, я вам тако скажу. Я, може, зараз кричу, бо я ніц не чую, знаєте, але я от треба за себе взятися, бо я щось попустилася, знаєте, не п'ю ніякі ні вітаміни, ні нічого. Одним словом, себе треба пильнувати. Я вдома йду, зроблю гарячого чаю, лягаю, включаю телевізор і релаксую. Та й таке, кавалерка, я вдома.
Смачного.
Дякую. М-м-м.
Обідня перерва.
Ото є обід.
Картопля вже вогонь. Угу.
Правда? Я собі рибку. Так захотіла рибки. Ти не хочеш?
Я візьму.
М-м-м. Смачна та бульба, правда?
Угу.
Треба ще її купити.
Прям дуже.
Угу.
Смачного, добре, йдемо їсти.
Дякую.
Кавалерочка, їдемо на цвинтар, бо сьогодні річниця, як померла Віталіка мама. Ну і зразу йдемо до моєї мами, до бабулі одної, другої. Та, Віталік? Пили квіти всім. І їдемо на цвинтар. Але гарне небо, капець. Дуже. А ну на мене, кавалерочка, але ви пам'ятаєте, зараз строгий піст, хто забув, не дав службу Божу за померлих і покуту, обов'язково це зробіть, обов'язково. Бо я тиждень була, я пам'ятала, пам'ятала, забували, але вже дали. І ви так само. Хто забув, ще не пізно, обов'язково дайте за всіх своїх померлих і обов'язково покуту. А ми на цвинтар. Боже, Аркашка, ти нас так зустрічаєш? Люди добрі. Слава Ісусу Христу у вашій хаті. Я вже щось ховаю.
Йди роззуйся.
Вже щось ховаю. Що, де моя дитина?
Е, Там, вроді.
Де моя дитина?
А, ти йдеш до Максима?
Ну, Нама!
Максим!
А де він є?
Ти десь був в хаті?
Ти сам не знаєш, де дитина, мене відправляєш сюди. Так.
Ти що забери?
На, картину.
Я не впирав то.
Дві, обережно.
Щоб я то не впирав.
Обережно. А де дитина?
Ой, тримай віки.
Ховається все.
То він в туалеті.
Максимчику.
Казала, не прийдеш школа.
Ми
Там здоровіла чи що?
до здоровіла, то вуха.
Та казала, що не прийдеш.
Смачно. Я, Свята, за тебе уболіваю.
О.
Я до вас батл.
Що за мене? А яке у нас батл?
Та як та говорила з ти батл?
Вона не просто сто баксів віддасть і все.
А вона тобі просто віддасть. О, я не знаю, чи вона тобі просто віддасть. То тобі все так здає. Ти головне вір в те, що вона тобі просто віддасть.
дванадцятого квітня.
Свята і просто віддасть.